І його продавали, а він тліє. А туди засипали сміття. І оці будинки построєні на чому? На смітті. Як вони, блін, як посрать на громадян наших? Бізнес понад усе, блядь, у ірпінській адміністрації. Да, пофіг на багатьом. Пофіг, да навіть ірпінцям пофіг. Вони тут це, воно ж буде тліти скоро. Подождіть, подождіть. Будете, блядь, потім з алергіями, з дітками бігати по больницям, а вам будуть казати: "Гуляй, Вася".
Василь, є цікавий запит. Глянь.
Який? Та нехай заходять всі по очереді. Женя, ну. Доброго дня, Євгеній.
Привет, привет.
Доброго дня.
Привет, нормально чуть?
Да, вас чути добре.
Я кажу, я думаю, вряд ли получится щось решить отак дипломатическим путем. Там надо їх вистрелювати і все, блядь.
Хлопці, я проти переворотів, я проти. Я проти. Ви розумієте, що оце от, отам, там річка Ірпінь.
Ну, бач, він на голову вилазить. Вони нічого не зроблять. Вони менти нічого не зроблять, прокуратура нічого не зробить, блядь, понимаєш?
Так прокуратура тут же є, вона в темі.
Я попав.
Прокуратура в курсі, я був за начальника прокурора Бучі в кабінеті.
Дивись, Ну.
З нього виходив той хлопець, який тут був з адміністрації, який тут це бачив, з документами на цю землю.
Угу.
І вони дали змогу 4 місяці ніхрена не робили, щоб вони засипали оце сміття зверху ну, землею.
Ага.
А зверху вони ракушняком засиплять.
Так.
І коли приїде сюди інспекція чи президент, а я сюди прийду з лопатою, бля, я викопаю таку яму, що вони офігіють.
Це по всій Україні таке, не тільки в Ірпіні і Бучі. По повністю везде по Україні отакі йдуть приколи, понимаєш? Я коли служив в 14 году, поняв? І попав в ДТП, приїхав в мусоровку, мені говорять, все у нас по закону, все.
Ну.
А хоча я був прав, а багато я збив, а він був не прав, і все, і пішли на його сторону. Поняв? Все одно, що ти служиш. Мене адвокат Вознесенський, Старчак Сережа, кинув на 500 доларів, прикинь. Я кажу, я воєнний, він каже, мені похуй, я тебе можу вообще закрити за те, що ти угрожаєш. Це везде така хуйня, везде повністю такі йдуть безпредел. Не тільки в Ірпіні і Бучі. Там десь випилюють дрова, там десь продають, там десь то, там десь все. Це мало, мало получається людей, щоб оце все зробити хорошо. Це надо, знаєш, це надо 100 тисяч, 100 чоловік воєнних, щоб оце все рішити. Кожного треба трусити. Вони ж, ти бачиш, їм все одно, хто ти такий і що в тебе там за поддержка, 3-4 чоловіка воєнних, атошників, бивших інвалідів. Вони приїхали в курточках, в іномарках, закрили ворота і уїхали. Все, їм похую, що стоїть воєнний без ноги перед ним, понімаєш? Бо він чувствує, що він буде не наказаний, йому буде все одно, він буде сміятися. От він уїхав від вас, вас закрив там на території.
Так ні, він сказав, що він ворота закриває.
Уїхав, він вас.
Він зараз навмисно закрив воїнів російсько-української війни без ніг, щоб вони не виїхали звідти.
Так і що, вони Да, ну. Да.
Вася,
Ну.
А?
А чо ж він не приїхав
а куди трактор землю возить?
А?
Куди трактор землю возить?
Вони присипають зверху, оце все сміття вони присипають Ні, да, зверху притрушують, а бульдозер розрівнює, щоб коли прийде ця комісія, скажуть: так дивіться, тут нічого нема, нічого нема.
Засипають мусор.
Тут все чисто, тут все чітко.
Да. Диви, чого вони в Херсоні мусора, прокуратура не держалися, а тікали самі перві. Я був на Пісках в 22-му году, 59-та бригада, я там служив. Чого вони всі перві сібались, мусора, прокуратура, суть, що? Тому що вони сразу піджимають хвоста, якщо якийсь кіпіш. А зараз в Ірпіні вони що, круті сильно стали, чи що, блядь, вони нікого не бояться, ні атошників, нікого. От я б не видержав, я вже там їх убивав би нахуй ті всіх троїх, хто стояв в броніках, чорних, нахуй, хто вони такі, по
Не треба таке казати в ефірі. Я перепрошую, Женя.
Стоп, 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 все.
Не треба, не треба це казати.
Женя, я вас виключаю, давайте наступного. Я вас зрозумів, я вас, ну,
Хорошо.
Да, вибачайте, не треба.
Делайте свою позицию, делай. Та все нормально, давай, я сказав, що.
Тікток зносить, не треба, будь ласка.
Да, дякую.
Давай, давай.
Він, можливо, правильно каже. Я маю на увазі з погляду, що TikTok зносить ефіри, коли ось такі висловлювання. Це так, відповідь в чат.
Ну, де поліція наша?
Кудись поїхав тракторець.
Злочин прикривати, злочин.
Це він з якоїсь кучі землю взяв, чи що, чи де?
Все, бачиш, все, куча. Взяв звідси.
А, бачу, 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 бачу.
І це погано, це по фанам погана фракція. Куди він повезе? Давайте подивимося.
Так а мені самому цікаво, куди він її повезе ту землю.
А що, не бачиш, що воно лежить у нас?
Та бачу, що по цьому, що по парковці везе, чи що.
Вдоль
А, я так поняв, він клумби засипати буде.
Хлопці, схема яка? Вони викопують, продають торф. Засипають сміття.
Ні, зараз він, я так поняв, клумби насипає між парковками. Ну, напевно, зараз подивимося.
Під лепами. А хто знає, є тут якісь люди, хто розбирається. Під лепами парковку можна робити під високовольтними проводами?
Да, він клумби засипає.
Хто дав дозвіл?
Клумби робить. Потім будуть клумби, квіточки будуть сідати.
Питання, а ці люди, як ви думаєте, закони тут працюють? Половина іноземців, половина іноземців.
Ну, тому що всі українці на фронті.
Да. І у таких фірм бронь є, у них все є, у них все є. Я покажу отак. Руки замерзли, блядь, нікого нема. А де ж ірпінці? Де ж ірпінці? А нема у нас ірпінців, нам посрати.
<laughs>
Скотиняки такі. А що за скотиняки, де ірпінці? Бля, пойду зараз. А якщо я зараз землю візьму, і пам'ятаєте, як Ляшко в Верховну Раду зайшов, взяв свою. Це наша земля, блядь. Алиса, мегафон у меня! Алиса!
Ой, ось.
Алиса, мегафон у меня!
Але треба казати не Аліса, а Анжела.
А ну всі разом, ти що, ти що? А ну пишемо, ти що, ти що? Давайте, ревізори. Ти що, ти що?
Чи що, чи що?
Ні, не чи що, чи що. Ти що, ти що?
<laughs>
О, наша команда. Ну. Ти що, ти що? Де ж? Ай, бляха, муха, руки замерзли. Шкура, блядь. <laughs> А я руку не чувствую. Так заговорився. Ти що, ти що? О, скільки нас, а ну. Тапаємо. 300 тисяч, 500, тільки 500 тисяч лайків тільки на ревізорі. Ви що? Давайте мільйон сьогодні зробимо. Ну. Мільйон лайків. Мільйон лайків. Де алмаз?
І на чіпа, ще чіпу трішки залишилось, люди, ще 350 чіпу.
О. Давайте, ось на чіпа всі. Дай мені одну треба. Бо я вже не чувствую, блядь. <laughs> Руки немає. Де вона? Аж кожа. Латиш, дякую тобі. А, зараз у мене буде. Подожди, подожди. Палець не туди заліз.
Давай, потримаю.
Да, потримай. А, о!
Знаєш, вони тактильні, ти можеш тиснути на екран.
Ні, нормально, нормально.
Точно?
Мені одної хватає.
Давайте по полмільйона, давай, щоб мільйон сьогодні був лайків. Перший мільйон буде в ефірі. Тапаємо всі, ділимося ефіром, ділимося своїм друзям. Нашу Україну розкрадають. Негідники. І, на мою думку, я знаю, це іноземці роблять теж. Нас, хлопці там боронять нашу Україну, щоб наші діти жили в мирі. А нас травлять отут, в Ірпіні, в Бучі. Ще я в Бучу не поїхав. Буча там взагалі жопа. Буча, там повний крах. Там, де машина давила. А! Ніяких переворотів, ніяких, ото, що там не казали мені, ні, я проти. Латиш, тебе нема салфетки? <laughs> Латиш, нема салфетки? А ну подожди, може салфетки нема случайно? Дай одну мені, тільки суху. Якщо є.
Я не можу закріпити Чіпа, тому що в гостьових є люди, воно нема закріпу, коли гостьові.
Дай один.
Тому повторюю вголос, підписуйтесь на Чіпа. Новий аккаунт.
А, подожди. Стой! Блядь, поїхав. Стой! На секунду. Стой! Дай тобі бумажку викину сюди. Отак. Отак. Все, давай. Поїхав.
Вася, мені просто здається, сюди треба запрошувати незалежні якісь екологічні інстанції, які, як то кажуть, не в долі.
Та я вже зв'язався, я вчора там і з Іспанії журналісти були на зустрічі у Табаха. Я показав їм, що коїться. Зараз група скоро сюди буде їхати. Ну, не сьогодні.
Якщо ми йдемо тако, скажімо, в кавичках до Європи, ну то нехай Європа нам допомагає розбиратися з цим.
Виділяють мільйони, мільярди доларів на екологію.
Ну, за що мова?
А куди воно йде? В екологічній інспекції три машини тільки. В тому році, влітку, на всю екологічну інспекцію Києва і Київської області один автомобіль на всіх інспекторів. Вдумайтесь, на всю. Сьогодні там, ну, там нова прийшла, Яна з Ніколаєва, начальниця, вона вибила вже дві машини, вже, по-моєму, три у них. Вдумайтесь, на всю. Це інспектор, коли йому дзвонять, там, де ліс ріжуть, він сідає на маршрутку, потім на електричку він їде, тому що у них один автомобіль. Один. Вдумайтесь. А навіщо це зробили? Щоб вони не лізли туди, куди не треба. Знаєте, за що мене звільнили з екологічної інспекції? Хочете знати? Я був інспектором з охорони довкілля. Знаєте, за що мене звільнили?
За що?
За те, що мене, коли мене машини, джипи давили в полі одного, коли я зловив машину, яка викидала сміття в затоку річки Буча, я засняв, я показав посвідчення, все, я маю право затримувати був, от, бо це екологічний злочин. Приїхали джипи і почали джипи не давити прямо в полі. Побив мені всі ноги, побив мені всю бочину. Я 4 дня як ходив до поліції, просив, дайте мені направлення на судну експертизу. Поліція мені не давала. Я пішов з 1300. А коли мене вже, ну, коли я зрозумів, що мене зараз можуть переїхати, я достав, ну, таку штучку, рогатку достав і кажу, я буду приміняти свою рогатку, тому що це вже загроза, ну, не в моєму житті. І той хлопчик, який засняв, от тільки коли я показав свою рогатку, він поїхав до прокурора, показав, зразу прокурор позвонив в Київське головне управління ДАІ України, тут так команда, все, такі нам не потрібні інспектора. Не потрібні, тому що у нас все рішається. За того, що я дістав в моєму житті кореспонденту, інспектору з охорони довкілля, загрожувала небезпека, він засняв тільки одну фотографію, як у мене в руках була рогаточка. Я вам сказав, я буду прямо між глаз лупити. Ну, я повідомив йому це. І він засняв і одразу же проти мене возбудили уголовне діло. Але вони не знали, що в мене є ефір.
Тут де та Ніколь?
Не знали, що в мене є ефір.
Я бачу, неї викинули, да, Ніколь пише, обіженка.
Хто бачить мене?
А вона знає, та Ніколь, що зараз хлопці теж, що захищають Україну, вони теж обіжені.
А за що вони захищають?
Таким не відповідаю, я вимикаю коментарі.
От дивіться, вони захищають, щоб прокурор, щоб прокуратура і поліція Бучі, да?
Я поняв, просто я хочу, щоб вона чула.
Бучі заробляла гроші. Це заробіток на крові. Якщо сюди ніхто не приїде, з Ірпіня, з Бучі, пацани, ніхто не приїде.
Про що мова?
Вам ганьба. Всі, хто дивиться, якщо тут місцеві. Ті, що з інших міст, я не до вас звертаюся.
Ні,
Пацани гинуть.
ганьба тим самим ветеранам, Вася, ті, що реально.
Начальниця Бучі, як там є, Лариса чи як от це, блядь, в кабінет заходив. Так приїдь сюди.
Анжела.
Анжела. Анжела, таке ім'я, знаєте, це не хоч не псевдонім у неї. Анжела, їдь сюди. Давайте.
Там хтось в чаті писав, що спілкувався з нею в Тіндері.
<laughs> Да. Чому вона не захотіла їхати? Тому що вона знає про це, про цей злочин. Чому сюди прокурори не хочуть їхати з Києва, не захотіли? Тому що вони знають про цей злочин. І таких всіх треба під арешт. Під арешт їх, під арешт. Всі, хто відмовлялися розслідувати, всіх під арешт. Заява 4 місяці. Я би зараз хотів би відкрити цю заяву свою, да, коли поліція приїжджала, все там, протокол составляли. Що вони зробили 4 місяці? А знаєте, що вони зробили? Вони дали можливість засипати майже все. Майже все. Оцих ще не було цих штук. Це вони зараз з'явилися, тоді не було.
Я на побачення з Анжелою ходив. У мене теж одна була. Ну, то був псевдонім. <laughs> Ой, боже, боже. Де ж поліція? Скільки пройшло часу? Сєрий? Скільки часу пройшло?
А, він ще не дзвонив, я йому скинув геолокацію.
А, скинули, так? Да? Все, о, поліція їде. Ну, ефір. Звісно, якщо департамент внутрішньої безпеки вже дивиться. Да, хлопці, отак, просив начальника приїхати в адміністрацію. Хрен приїхав. Нахрена такі начальники? За що вони зарплату підняли? От у мене питання. Пацанам не піднімають, а поліції підняли. Я не проти поліції, я за них, я хочу їм восхищатися. Я хочу, моя донька, коли виросла, вона бачила, вона звернеться за допомогою, їй допоможуть, а не зроблять її винуватою. А якби не камери оці, да, ці дві штуки, які все зафіксують, то мене могли б зробити зараз винуватим. Проник на територію, тралі-валі. Я говорю, хлопці, зайдіть, ми знаходимося, вони прийшли нам робити замічання, ви на частній території. Да ми стоїмо прямо зараз, я стою не на частній території, я стою на землі України. А хто ж їм цю землю віддав? Землі, як це називається? Оці землі сільськогосподарського призначення. Оце землі сільськогосподарського призначення. Ну, може, вже перевели після кіпіша. Бо о, январь, подождіть, в грудні місяці це були землі сільськогосподарського призначення. Кадастрова карта України. Нова траса Ірпінь, при в'їзді, ось, о, бачите, домики стоять. Це в'їзд нової траси, ось я стою тут. Вдоль дороги, все, заправочка стоїть. Не буду поки, ось, ось дорога. І оце вже розікрали, це вже що називається? Це наші землі. І що з нею зробили? Викопали, засипали сміттям. І хто б мені що не казав, провокатор ти, Вася, не провокатор ти, Вася Пупкін. Я не провокатор. У вас просто дитина з алергією не мучається влітку. Мало того, що київське КМДА виділило в тому році стільки мільйонів, нас.